Привіт! Я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. З шістнадцятого по двадцять друге червня проходить Національний тиждень читання під гаслом «Арабески книжкових шляхів». Цей тиждень проводить Український інститут книги. Я познайомлю вас тільки з однієї з цих книжечок. Оксана Лущевська, Дзмітрій Бандаренка «Теплі речі для татами». Ось тато збирає Устину на ковзанку і хвилюється, хоч би нічого не забути. І ось Устина, мов капустина. На Устині светрик із веселим поросятком, светр різдвяний із козеням, а ще камізеля з рожевим помпоном. На Устині штанці з начосом, штани з вельвету, шкарпетки з бантиком і смугасті гетри, ногогріви. На Устині найтепліша куртка з ялинками і черевики в горошок, та ще й дві пари рукавиць. Одні на руки, другі у кишеню. Про всяк випадок. Добре, хоч трусики одні, дзвінко сміється Устина. Зате тепло, ще дзвінкіше сміється тато. Для татами все завжди доречно. Коли Устина була маленька, то часто казала «татами», тато Михась. З того часу і він себе так називає. А ось Устина збирає теплі речі для тата, так само, як збирав він. Устина хвилюється, хоч би нічого не забути. Відкриває шухляди з татовими речами. І ну складати. Светр з карпатської вовни, светр різдвяний із коником. І обов'язково светр із веселим поросятком і камізеля. Звісно ж, без рожевого помпона.
Устина дістає з шухляди шерстяні штани-підштаники, штани з міцної бавовни і штанці в баранці. Ще й додає пояс, аби штанці не злетіли. Дійшла черга до шкарпеток. Устина бере з кошика шкарпетки з редькою, шкарпетки гуцульські, шкарпетки, як вареник в маслі. Що це? Розглядає Устина. Усі розпаровані, кладе до коробки. З ким не буває. І додає ще й свої смугасті гетри, ногогріви, та хай будуть. І з курткою все серйозно, як із черевиками. Інакше не можна. Устина не забуває і про рукавиці. Одні на руки, другі у кишеню. Про всяк випадок. І тут Устина згадує їхній з татом дзвінкий і ще дзвінкіший сміх про трусики. Треба татові покласти двійко, а то й трійко, а то й більше. І головне, щоб з начосом. Для татами все завжди доречно, повторює татові слова. Тепер тато Михась буде не як капустина, а як справжній капустище. Зате тепло, каже Устина так само, як казав тато. І нарешті додає найголовніше – маскувальну сітку та кікімору, щоб татові було не лише тепло, а й безпечно. І останнє. Устина просить маму написати записку для тата. Дякую тобі, тату, що бережеш мене, маму, кота. Пошвидше повернися додому. Література, яка надходить до нас від Українського інституту книги, це джерело натхнення, яке допомагає вистояти в ці важкі часи. Тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».